1,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні у мене в гостях, так і хочу сказати, вовки, вовки, наші справжні вінницькі вовки. Сьогодні у мене в гостях Євген Хомин, пане Євгене, і Сергій Перегончук, пане Сергію, співзасновники громадської організації «Спортивний клуб «Вінницькі вовки». Вітаю вас в моїй студії, в нашій
Вітаю.
Добрий день.
студії, вибачте, в нашій студії. Пане Євгене, пане Сергію, я ще раз хочу вас привітати і ще раз хочу вам подякувати саме за те, що тему, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона і дуже популярна, але за мирних часів. Вона дуже потрібна, але якщо не враховувати ковід. Вона життєдайна і вона дуже позитивно імпульсивна, коли все у нас добре, коли у нас ми всі здорові, коли у нас немає війни, коли у нас і так далі, ніхто не свистить над головою і так далі, і так далі. Це розвиток. Тому що те, що ви, я пам'ятаю, ми з вами зустрічалися ще в мирний час, той розвиток, то, як у вас горіли очі, те, як ви розповідали, який це класно, який це цікавий, який це ух, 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 просто. І взагалі, я пам'ятаю, ви мені сказали: Олеже, не парся, там правил тих американського футболу 200, 300, отакий от стос великий, не треба. Ми граємо і так, і так, і так. Це було дуже класно. Чим зараз живе американський футбол? Як він видозмінився? Ми ж також говорили про флет-футбол. Чим зараз живете і як знаходити оці от позитивні моменти, щоб все-таки втриматися і вірити, і йти по цій стежині?
Насправді в нас
Ух, наговорив, да? <laughs> Да, навіть.
заговорив навіть. Насправді в нас немає варіантів лише. Ми маємо рухатись, ми маємо жити далі, ми маємо рухати по цій стезі, яку ми обрали, і маємо рухати все те товариство, що ми навколо себе зібрали.
Угу.
Завжди ж має бути якось оце передавання поколінь, преємственності. Так само, як колись Євген починав 11-річним хлопчиком, ну там, умовно, я був його тренером.
Угу.
Так само зараз Євген продовжує це робити з 11-річними дітками, які займаються флаг-футболом і які з часом, знову ж таки, мають це перейняти від нього все повністю і підтримати. А другий момент, що в цей важкий час це психологічно і розвантажує нас теж, даючи можливість відволіктись, певним моментом забутись і де в чому стабілізувати свій психологічний стан.
От, тобто це психологічна складова цього.
Так.
Що у нас сьогодні, Євгене? Що у нас сьогодні з командами? Сергій сказав, що це ціле товариство. І, готуючись до ефіру, я подивився, була така цифра, промайнула цифра, що навколо, це ж не основна команда, я чудово розумію, весь цей конгломерат служб і учасників, які зараз задіяні в те, що ми називаємо «Вінницькі вовки», 120 чоловік, 120 осіб.
Ну, насправді трошки більше нас. 120 – це таких найактивніших членів, тих, хто в даний момент тренується.
Угу.
Тобто це і американський футбол, дорослі чоловіки, це і флаг-футбол, це дівчата і деякі чоловіки, які просто вже не можуть грати у американський футбол. Це і діти, це і черлідинг, це і той ж самий лакрос. А на даний момент, я не знаю, чи можна так казати, але у нас ще з'явився ще й Ultimate. Це спорт з літаючими дисками, тобто з фризбі.
Угу. Фрізбі.
Тобто частина наших хлопців також там тренуються зараз. Ось, тому це не 120, це десь 150 чоловік.
Угу.
До війни, звичайно ж, це було ще більше, тому що багато дітвори виїхало за кордон разом з мамами. І у нас, наприклад, замість 80 моїх підопічних лишилось 40 підопічних. Тобто 40 дітей лишилось за кордоном, насправді.
Ну, в половину це суттєво. Це суттєво.
Ну, це дуже суттєво. Це такий великий, великий удар по саме дитячому американському футболу в Вінниці. Ну і взагалі всієї України. Тобто одна команда взагалі, дві команди взагалі перестали існувати. Одна з них була в Маріуполі. Їх просто не стало взагалі.
Ми розуміємо, чому.
Так.
Ми розуміємо, чому. Якщо структурно підійти до питання, з чого на сьогоднішній день, от структура вінницьких вовків, практично всі ті відомі мені і більшості невідомі команди, напрямки, які щойно прозвучали, вони всі входять в поняття вінницьких і в цю от велику родину вінницьких вовків. Я правильно розумію?
Так.
Так, і вона більш прив'язана територіально. Ну, наш регіон, Вінницька область, от це все воно.
Угу. Наймолодше вовчення. Тобто я хочу, щоб ви озвучили з най-най-наймолодшого віку, до вас приходять і ви берете. Це найголовніше. Прийти може і там в 3 роки, і в 2 роки, і може принести навіть.
9 років.
9 років – це наймолодше, що ви берете.
Так. Так. Ну, менше просто немає сенсу насправді.
Угу.
Ну, дітям ще не цікавий наш вид спорту, коли вони молодші. Їм цікавіше круглий м'яч котити ногою.
Угу.
Це простіше і це менш технологічно, тому що деякі моменти все ж таки є, контакт відсутній, звісно ж, але є флажки, які треба зривати, є м'яч специфічної форми, який треба технологічно ловити.
От я саме про це хотів запитатися, тому що от Євген сказав 9 років, і у наших слухачів і глядачів може виникнути така думка, що в 9 років вони вже один одного валять, вони вже починають там куча мала, вони вже там починають контакт на повну, а попробуй дитину зупинити, а вони ж не зупиняються, а там же ж емоції і так далі, і так далі. Нічого подібного. Це зовсім інші поки що види, наскільки я розумію.
Так.
Абсолютно інші. Декілька слів про них. Прийшла дитинка в 9 років. До речі, дитинка, хлопчик, дівчинка. Є різниця?
Немає значення взагалі насправді.
Нема. Тобто ви берете в 9 років і того, і того.
Так, хлопців і дівчат. І дівчат навіть ми б хотіли більше бачити, тому що з хлопцями проблем особливих немає по наборах, а дівчат <laughs> <laughs> Ні, я про спортивну складову.
Угу. Я тебе розумію. <laughs> <laughs> Я тебе розумію.
Тому що дівчата, вони чомусь бояться ігрових видів спорту. Ну, це в будь-яких ігрових видах спорту. Жіночу команду зібрати складніше, насправді.
Угу.
Всі хочуть танцювати і гарними бути, а грати в спортивні ігри якось чомусь не дуже люблять. Ось, приходять 9-річні хлопці і дівчата, ми вчимо ловити м'яч, кидати м'яч, зривати прапорці, тому що ми розуміємо, що вони з дитинства цього не навчалися, як, наприклад, в Сполучених Штатах. Тому що у Сполучених Штатах діти в 9 років, вони б'ються, вони буцаються, вони в формі, в екіпіруванні, один одного збивають. Ми ж пішли по трошки іншому шляху. Ми саме розвиваємо дитячий флаг-футбол, тому що це майбутній олімпійський вид спорту. Тому що це спорт простий, дешевий, доступний, безконтактний, і він володіє майже усіма перевагами, які має американський футбол.
Хочу уточнити, вибач, хочу уточнити. От прозвучала зараз теза, це майбутній олімпійський вид спорту. Це вже задекларовано, це вже... Чи це просто наше бажання, ваше бажання?
Це
Чи це бажання вашої спільноти?
бажання Міжнародної федерації IFAF, і вона для цього робить все-все-все, що може зробити.
Угу.
І є дуже велика ймовірність, що саме в 28-му році в Лос-Анджелесі буде флаг-футбол олімпійським видом спорту, тому що він вже був представлений на світових іграх у Бірмінгемі цього року, а це вже, ну, багато чого означає насправді.
Угу. Лос-Анджелес, 28-й. Ну, як то кажуть, сам Бог велел.
Ну, сам Бог велів, чесне слово. І так само з лакросом.
Угу.
Та ж сама ситуація, він теж має бути 28-го року в Лос-Анджелесі олімпійським.
Ну і окрім цього, ми завжди досить велику увагу приділяємо флаг-футболу через те, що теж існує певна преємственність. Флаг-футбол є дитячий, дорослий, підлітковий, ну, назвемо це навіть старечий, да?
Угу.
Для ветеранів, які фізично не можуть грати, чи ж з якихось там медичних протипоказів в контактний вид американського футболу, без проблем вони можуть приймати участь в змаганнях з флаг-футболу. І тому так і дійсно є. Комусь з діток і не подобається контакт. Нема проблем, він собі грає в флаг-футбол. Хтось, навпаки, хоче контакту. Це теж нормально серед підлітків там чи молодих людей.
Угу.
Будь ласка, він може себе проявити. От тим-то мені особисто найбільш імпонує футбол. Кожна людина, незалежно від свого фізичного рівня підготовки, я маю на увазі спеціальної, чи ж віку, може абсолютно тут приймати участь повноцінно, як член команди, розвиваючися, спілкуючись з однолітками, з більш старшими, з більш молодшими дітьми.
Щоб одразу зрозуміти кількість охоплення, хоча б вікове охоплення, якщо ви говорите, що берете абсолютно нормально і свідомо дев'ятирічних хлопчиків-дівчаток, на вашій практиці, а можливо навіть на практиці українських команд, найвіковіший спортсмен, який виходив на арену?
Це ось той дядько, квотербек в Харкові, 62 роки.
Ну, він скажений дядько. Він один із засновників американського футболу у Харкові.
<coughs> Ти розумієш, в мене зараз ну, так трошки порушилося моє розуміння, тому що так, квотербек, це по-перше. По-друге, 62 роки і американський футбол.
Так. Ну, і він в сезон відіграв, ну, і нормально відіграв насправді.
Ну, по-перше, якщо він відіграв сезон, треба сказати, він вижив.
Він вижив.
Це <laughs> найголовніше, тому що все-таки, тому що це, ну, контактний, серйозний і так далі, і так далі, і так далі.
<laughs> Так.
Окей. У нас сьогодні, ну, якби в плашку я так виніс здобутки вінницьких вовків, а є про що говорити, при тому при всьому, що ви вже так трішки депресивно почали і депресивно сказали, що там у нас нема, там ми не можемо займатися, там, ну, так сталося, ситуація така, і ми це все чудово розуміємо. Але тим не менш, ідуть ігри. Коли є така можливість, ігри йдуть. Не наповну, але все одно йдуть. Якщо не у дорослих, то йдуть у 15, у 18, чи у 16, 19. Тобто є в молодших оцих от групах. Декілька слів про це. Що зараз відбувається, як вони грають?
Я б ще зауважив, що зараз міжсезоння, тобто насправді ж американський футбол це починаючи з квітня і закінчуючи листопадом. Це саме пік частоти ігор і кількості змагань.
Угу.
Відповідно, зараз за уваги, що ще й маємо зимовий період, ми, ну, відносно бідні в цьому, але вдається підтримати це все.
Ну, взагалі у нас всі повинні зрозуміти, слухачі, що Ліга американського футболу – це єдина ліга спортивна, яка зупинила взагалі всі змагання на час війни. Тобто ми минулого року взагалі не грали в американський футбол від слова зовсім. Тобто жодного матчу, жодного тренування в екіпіруванні не провела жодна команда в Україні. Тому що, в першу чергу, багато хлопців пішло на фронт, багато хто задіяний в волонтерстві.
Угу.
Тих, хто виїхав, я жодного не знаю, хто з американських футболістів піджав хвоста і виїхав з України, всі тут на місці, але просто психологічно немає сенсу грати в контактний вид спорту, і ми просто зупинили, ну, ліга просто зупинилася для американського футболу.
Угу. Це було усвідомлене рішення.
Так, ну, тобто це так.
Ситуативне усвідомлене рішення.
Я б сказав навіть, що воно не обговорювалося ніяким чином.
Угу.
Всі це зрозуміли, так, всі зрозуміли, без зайвих слів, всі зрозуміли, що зараз потрібно вкладати сили не в тренування і один одного лупити на полі, так, а лупити ворога і допомагати країні, щоб лупити того ворога.
Апріорі. Угу. Зовсім інше поле. І там дійсно поле бою, а не поле змагання.
Так, і тому буквально, ну як буквально, через півроку тільки від повномасштабного вторгнення почались розмови, ну особисто це я їх і почав, що хлопці, ну, поспілкувавшись з нашими хлопцями, які на фронті, я запитав, чи готові вони, як вони поставляться до того, що відновляться якісь тренування, хоча б для тих, хто не на фронті, чи це нормально буде сприйматися. Всі погодились, що чому ні, потрібна всім розрядка.
І, як вони сказали, а для чого ми там стоїмо на тому нулі, якщо ви не можете тренуватися і спокійно жити тут? Ось, тому ми відновили тренування, ми поговорили з усіма командами, які мають можливість тренуватись. Скажімо так, Миколаїв не зміг тренуватися і по сьогоднішній день не тренується. Дніпро з перемінним успіхом, Харків не тренується, навіть після звільнення він не може. Херсон, зрозуміло, що теж не тренується. Маріуполь, просто їх не стало, вони роз'їхалися всі, і діти, і дорослі, вони хто де насправді. Київ теж зупинив тренування. І ми почали потихеньку відновлювати тренування в західних, в центральних областях, потрошку-потрошку налагоджувати, спочатку з дітей, потім з дорослих, щоб дати надію всім нам на те, що цей спорт колись відновиться. І
Ну і я перепрошую, другий важливий момент, що якщо ми вже дітей привели сюди, то ми мусимо і продовжити ними займатися. Це теж не варіант, що ми залучили їх в цей вид спорту. Вони бажають, вони мають велику наснагу щодо цього, а ми би залишили їх без тренувань і без змагальної практики. Теж це неприйнятливо.
Найкрайніші, якщо так можна сказати, збори, ігри і результати, де брали участь наші спортсмени.
це останній турнір, це був турнір пам'яті загиблого гравця з ужгородських лісорубів Данила Богуславського. Ми зібрали 10 команд на цьому турнірі. Це був турнір так, символічний насправді, щоб показати, що ми все одно є, ми живі, ми будемо далі грати, ми будемо боротись далі. Тому що грали команди чоловічі, жіночі, мікс команди в одному кошику. Тобто ми грали не для того, щоб там виграти цей турнір, а для того, щоб показати, що ми можемо грати, що ми є. Ось, це останні змагання, які ми проводили. Це були нетипові змагання, насправді, тому що це лютий місяць, і в лютому <laughs> ніхто ніколи на вулиці не грає. Але так як це Ужгород, це трошки інший клімат, скажімо так, і ми там змогли провести змагання. Зайняли друге місце, і одразу після цих змагань у нас відбулись збори національної збірної. Це теж одна із таких стратегічних якби цілей, це наявність національної збірної з американського, ну, з флаг-футболу, насправді, не з американського, а з флаг-футболу. Доросла, дитяча і жіноча. Це те, до чого ми дуже довго йшли, і зараз, мабуть, той час, коли потрібно зосередитися на цьому, щоб показати, як і більшість збірних наших на європейській арені, що ось, не дивлячись ні на що, ми можемо, ми будемо показувати клас. І крім того, навіть це питання не стільки в перемогах і зайнятих місцях, а в тому, щоб показувати європейцям, що ось є Україна, і робити все можливе для того, щоб там не було, я не знаю, можна вживати тут слова русня і кацапи і тому подібне, щоб оцього Боже, я не можу сказати ніяких нормальних пристойних слів, щоб цього гімна не було на спортивній арені, щоб донести всім спортсменам, а, як виявляється, потрібно доносити багатьом європейцям навіть після року війни, от повномасштабної війни, що ця сволота не повинна бути на турнірах.
Угу. Як виявляється, різним федераціям в світі треба ще доводити, доводити і доводити. А одна невеличка ремарка. Декілька днів тому ми були свідками, ну, хоча б інформаційно були свідками, як дуже гарно виступила збірна України з легкої атлетики. Ми бачили, які там здобутки, як дівчата виступили, як хлопці виступили, ну просто колосально. А в даному випадку, якщо вже згадувати Ужгород, то там грали, якщо я правильно читаю, У-19.
Ю-19, так.
Ю-19. А що далі?
Далі з чим?
Я маю на увазі, що далі? Вони відіграли, ви показали себе, ви сказали, ми є, ми будемо це проводити, і ми будемо далі, і так далі, і так далі.
З юніорами.
Що далі? У нас зараз березень, а починається з квітня.
Так.
Ну, це, знову-таки, у світі.
Я розумію.
Угу.
Ми займаємося підготовкою збірних жіночої, чоловічої і юніорської Ю-19, Ю-17, вибачте, Ю-17, тому що Ю-19 немає змагань для такого віку дітей.
Це вже нібито дорослі, ну,
Так.
Угу.
в світі.
Тобто вони є, але це не офіційні і не європейські змагання. Ось ми готуємо збірні, це якби пріоритет номер один. Пріоритет номер два для того, щоб спортсмени не втрачали свою форму, це чемпіонат України. Тобто він буде, в якому форматі ми обговорюємо. Тобто у нас лишився місяць, ми повинні його запустити.
Угу. Ну, є бажання ж його запустити, щоб він був цього року, 23-го року.
Він буде в будь-якому випадку. Нам потрібна практика, всім спортсменам потрібна
І
Угу.
практика і перед чемпіонатом Європи.
за умов відсутності збірної України, за умов відсутності практики в нас буде величезне провалля. Ми потім не ну, потрібно буде рік, можливо, два, для того, щоб знову вийти на цей рівень певний.
Угу. Трошки вийти, трошки піднятися.
Да.
Ну, ми всі розуміємо, що відкат буде навіть не на рік, не на два, а на років 5, мабуть, в
Угу.
Ну, я щодо флаг-футболу і щодо юнаків, в них це більш лабільно, більш гнучкий варіант, і це можливо.
американському футболі. Ну так.
Дорослих це, ну, на жаль, ми там на десятиріччя, мабуть, відкотимось назад.
І так само юнаки, які планують брати участь у чемпіонаті Європи, вони теж будуть виступати окремою командою. Тобто ми в чемпіонат чоловічий ми втиснемо юнацьку збірну, клубні, ну, клуби будуть виступати, і, можливо, ще й жіночу збірну.
Угу. Дуже коротко. Зараз теоретично взагалі зараз існує набір? В різні групи, різні, знову таки, і хлопці, і дівчата.
Ми хотіли почати набір з березня місяця, але так як у нас немає приміщення взимку, де тренуватись, ми не можемо в таких погодних умовах почати тренувати 9-річних хлопців, які тільки прийдуть зі школи, тому що батьки цього не зрозуміють, тому ми перенесли десь на середину березня, ближче до квітня.
Угу.
Ми хочемо проводити набір, але є питання в доступності шкіл. Тобто ситуація зараз навіть гірша, ніж в ковідні часи, насправді.
І другий нюанс, що за відсутності бази, де дітки можуть передягнутися, піти в туалет, залишити свої речі.
Угу. Елементарні такі речі.
Так точно, це дуже складно і це потребує найбільшої уваги. І на даний момент це є найбільшою проблемою нашої створення саме бази для проведення регулярних тренувань систематичних.
Так. Так, тому що у нас, наприклад, було приміщення, де ми зберігали всі свої речі, воно було підвальне, і зараз там укриття.
Угу.
І в нас просто фізично немає де зберігати речі біля нашого стадіону.
Це ситуативна вимога часу, і ми всі чудово, ми абсолютно всі це розуміємо.
Так, ну і ми нормально до цього ставимося, це нормально, так.
Ну що ж, дякую вам. Я сподіваюся, що ситуація покращиться, і я сподіваюся, ми всі віримо в це, віримо в Збройні Сили України, віримо в наших захисників і захисниць, віримо в те, що, по-перше, свято віримо в те, що перемога буде за нами. А тут дозвольте, я переіначу і скажу дійсно, і на цьому полі, і на полі флаг-футболу, і на полі американського футболу в українському виконанні також буде перемога за нами.
Обов'язково.
Я щиро дякую вам за розмову.
Обов'язково. Абсолютно.
Ще раз нагадаю, Євген Хомин і Сергій Перегончук, співзасновники громадської організації «Спортивний клуб «Вінницькі Вовки». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Більш детально, вони відкриті люди, телефонуйте, дзвоніть. Як то кажуть,
Приходьте на тренування.
Обов'язково.
посадіть їхні гаджети так, щоб можна було. Да? Дякую вам, хлопці, дуже дякую.
Вам дякуємо.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо зараз на коротку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.